Слава Богу. Благословення від Господа діти – це нагорода і втіха батькам. Крихітки милі тендітні квіти, що лиш на час подаровані нам. Бог нам вручив цей дарунок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до Небесного Царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках. Діткам вказати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно, хто, як не мама, нас втішить, обнявши, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, всюди чатують пастки сатани. Як нам, батькам, всім молитися треба, щоби спаслись наші дочки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоби берегли себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву та не блукали в нічній темноті. Будуть підняті хай крила молитви в тата і в мами, бабусь, дідусів, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що в цім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани, знищити хід тих підступних ідей, станем в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти, зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук Твоїх вкрасти не дай, Отче милий, сам поселися у їхні серця, дай їм наснаги, духовної сили, вірними бути Тобі до кінця. Хай Твоє око над ними скрізь буде, Ти стережи їх і впасти не дай, щоби диявол не міг і торкнутись душ їхніх вічних і втратити рай. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив. Мами, бабусі, брати, християни, не припиняйте своїх молитов. Сміло, відважно у бій за них станем, Господа щиро просім знов і знов. Хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, щоб були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я святе по всі дні. Амінь.